Коли, як не в розпал європершості, головне жіноче обличчя програми «Про футбол» виходить заміж. Власне, вітаємо вас з весіллям. Знайомте нас з чоловіком.
Знайомтесь, В'ячеслав.
Дуже приємно, Катя.
Навзаєм.
Ми ще планували у весільну подорож поїхати до Франції, але потім трішки переграли цю ситуацію.
Що трапилося? Чому не втілили цю ідею в життя?
Ну, насправді, ми потім сіли так, вже спланували відпустку, вже купили квитки, хотіли бронювати все. І я зрозуміла, що у цій відпустці, у цій подорожі буде дуже мало романтики. Тому я Славу відправила самого <laughs> до Франції, а ми потім зустрінемося з ним вже в романтичному місці.
Едем на Тенерифе, но я сначала отправляюсь во Францию, а потом мы уже встречаемся там. Хотела на острова, получила на острова.
Яким було весілля?
Я, напевно, не здивую, якщо скажу, що мене викрав співведучий про футболу Ігор Циганик. <laughs> І потім свідкам довелося викупати мене.
Для нареченої весілля – це в першу чергу сукня.
Я вибирала з подружками дуже довго, місяці чотири-п'ять, мабуть, ми їздили по всім салонам, дивилися там в інтернеті різні каталоги. Я вивчила всі марки весільних суконь. Я дуже здивована, що ну, в Україні насправді дуже багато українських виробників класних, які а, шиють дуже круті сукні. І саме от у українського виробника в мене сукня була, я її обрала, знайшла її у Львові. От одразу одягнула, подивилася на себе в дзеркало і зрозуміла, що да, це моє, от я хочу бути от саме от такою нареченою, такою королівською.
Зважаючи на те, що ми зустрілися на прем'єрі мультфільму дитячого, то, звичайно, хочу запитати про поповнення в родині.
Ну, Катя, ще два дні минуло з весілля, ще, ще весільна подорож попереду.
Чи не при надії?
Ще ні.
Але думаєте про поповнення в родині найближчим часом чи поки почекаєте?
Я скажу так, что на острова мы едем не только загорать и купаться.